Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Danke schön. Німеччина вдвічі збільшить допомогу Україні у 2024 році до 8 мільярдів євро. Україна може розраховувати на продовження нами підтримки проти російського агресора наразі та в майбутньому з нашими поставками військової техніки, гуманітарною і фінансовою підтримкою, заявив Шольц. Так, це той самий Шольц. Тож очікуємо нові системи ППО, нові танки, нові гепарди і головне, дуже очікуємо на Тауруси. Бо Кримський міст щось вже застоявся. Треба струснути трошки, сніжок з нього збити, так би мовити. Не кивою єдиним. В Луганську підірвали автівку разом з депутатом так званої Народної ради ЛНР Попова. Так би мовити, перетворили його на резинову попу. В ЛНР цей колаборант займався судовою системою та питаннями захисту прав та свобод людей. Ну, тобто відкривав катівні та лишав майна українців, за що закономірно отримав нагороду. Сосальдо, ти наступний. Філія пекла в Макіївці. У Макіївці стався вибух, внаслідок якого розгорілася потужна пожежа. Палало настільки епічно, що здалося, що в Макіївці виверження вулкану. Відомий макіївський роднічок тепер буде кип'ячений.
Охренеть, что там творится.
Ого, дійсно щось цікавеньке твориться. <laughs> Сподіваюсь, що хоча б на деякий час оркам не буде на чому їздити і чим стріляти. А взагалі картина для них звична. Реально Мордор. Шановні, залишилось обмаль часу перед різдвяними святами. Тому не зволікайте з покупкою подарунків. Краще спокійно все придбати, і не переносити на останній день. І, звісно, краще все купувати онлайн, а вільний час провести з родиною та відпочити від переповнених ТЦ. Реально задовбали ці величезні черги на касах. Що ти дивишся?
До того ж, в багатьох онлайн-магазинах діють передноворічні знижки аж до 70%. А для максимальної економії рекомендую поєднувати розпродажі в онлайн-магазинах та підвищений кешбек в сервісі LetyShops. Адже до 25 грудня мої партнери LetyShops влаштовують Christmas Sale та підтримують знижки у відомих магазинах підвищеним кешбеком до 30%. Але і це не найцікавіше. Ви можете повернути всю вартість ваших покупок у магазинах-учасниках акції «Купуєш ти, платимо ми». Ну, не ми, LetyShops. <laughs> Так, шановні, я не знаю, чи це можливо, але раптом ви не користувались LetyShops, все дуже просто. За посиланням в описі скачуєте застосунок, з нього переходите в потрібний магазин і здійснюєте покупку. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на картку. Тож не забудьте про новорічні подаруночки найближчим часом і купуйте їх онлайн з гарячим кешбеком від LetyShops. Ну і також отримайте можливість повернути всю вартість покупок до кінця року. Посилання в описі! Хо-хо-хо! Рязанський робокоп. Пам'ятаєте, як кремлівські пропагандисти розповідали, що нічого страшного, якщо ви на СВО втратите якусь кінцівку. Або всі одразу, бо кожному поставлять новий біомеханічний протез, який не має аналогів. Особисто Путін обирав айфон серед протезів буквально. І ось вона, рука Бога за 400 тисяч рублів.
Здорово, бойцы. Вот такую шпагу делают. <laughs> Просто бесполезная пластмассовая херня. Управление вот этими веревочками.
Це він як маріонетка, зато на виборах зможе зайти в цю кабінку і за Путіна керівник комісії за нього розпишеться цією рукою. За ніточки. Вони вже роблять ніточки в людях, щоб зручніше було керувати.
Управление вот этими веревочками, чтобы он сгибался и работала вот эта кисть. Это надо вот такие дергания делать. Он потом должен фиксироваться, но там тоже веревки все спадают с колесика вот здесь.
Таке відчуття, що ГУР захопив керівництво оцього органу, який видає протези на Росії. І вони такі, ну, ми вам забезпечимо протезами, щоб ви точно вже не могли повернутися на фронт і воювати.
В общем, просто бесплатная, ой, бесполезная пластмассовая херня.
Немає користі, але не безкоштовна. Ця штучка коштує 400 тисяч рублів, які за їх місцевими тумбо-юмбівськими законами, в принципі, можна було б отримати замість протеза. Раптом він тобі не подобається. Насправді ж, поміняти цю, ну, я не знаю, шматок манікена Зари на ніточках, поміняти його на справжні бабки, звісно, не можна.
Бесполезная пластмассовая херня. Чисто для того, чтобы вот она висела. <laughs> Ну, как я понял, короче, деньги выделяются, но ты их не получишь, если ты откажешься от протезов. Если у кого-то, может быть, получится, я бы, в принципе, отказался. Вот где-то на все протезы где-то 1400 выделяется. Я бы взял деньгами, чем вот эту херню. Вот такую вот нам дают продукцию. Вот. Денег пока никаких не получил. Везде написал, в военкомат написал, соцопеки всякие, соцзащиты жду. Пока ничего нигде, балда, короче.
Болдо, короче. Іди горілки тяпни. <laughs> Та лягай спати. Скоро вибори, ти ще знадобишся. Але цілком можливо в останній раз.
И пенсия где-то летает. Почему-то пока не пришла, но вроде есть.
А як пенсія десь літає, ще не прийшла, но вроді єсть. Це що? Це як?
Почему-то пока не пришла, но вроде есть. <laughs> Такие дела. В общем, всем удачи.
Упс, а що трапилось? Рука виявилась такою ж технологічною, як і все інше на болотах. Можна цією рукою, як корова хвостом, мух відганяти. А якщо втратиш ногу, то тобі дадуть дерев'яну палку, і ти зможеш працювати аніматором-піратом на дитячих святах, що в принципі непогано, з урахуванням минулої роботи. Без суду та слідства. Генерал-депутат Алкаш Гурульов, хоча, в принципі, яка різниця, як його звуть, вони всі там такі, запропонував повернути позасудові страти тих, хто намагається зупинити потік зброї, яка їде вбивати українців. Тобто вони пропонують вбивати власних громадян, які не згодні з політикою.
У нас самая беда на сегодня,
Він просто виглядає, наче хтось малював комікс про пропиту країну, і там один з головних героїв. От, типу, з «Незнайки на Луні», ось щось таке. Там той Незнайка лазить, а його щемлять якісь дорослі персонажі. Оце він.
ну или проблема, не беда, проблема, это те внутренние враги, которые есть. Сегодня более 70 случаев, когда поджогов релейных шкафов на железных дорогах. А знаете, сколько за это платят хохлы через интернет?
От 10 до 30 тысяч.
А що ви дивуєтесь? У вас 10 тисяч – це, ну, типу, зарплатня за місяць. Тому якщо наші спецслужби пропонують вашим збіднілим людям, які живуть не в Москві і не в Санкт-Петербурзі, а десь буквально в будь-якому іншому місті, пропонують аж 100 баксів, то вони готові ризикнути життям. Бо насправді за підпал цієї релейної шафи можна отримати десь 10 років російської в'язниці. І люди за 100-300 баксів готові це робити.
Вот за эти вот 10-30 тысяч находится та сволота, извиняюсь, другого слова не подберешь.
Хтось релейну шафу підпалює, хтось вон, в телешоу херню городить за тридцятку.
Находится та сволота, извиняюсь, другого слова не подберешь, которая это гадит. Ну, у нас же под откос запустили три состава. Два на БАМе, один под Рыбном. Это Рязань. Я с коллегами разговариваю, которые в погонах ходят. Говорю: мужики, ну а вот как? Они говорят, очень просто. Посмотрите, как все происходит в Республике Беларусь. Там, первое, смертная казнь. Второе, там при попытке поджога релейного шкафа двоих просто на месте радостно завалили. Тут же. Сильно никуда не афишируя, сарафанное радио на всю Белоруссию моментально все разнесло. Больше поджогов релейных шкафов в Белоруссии нет.
Просто всі спалили вже. <laughs>
Проблема решена.
Перенимать практики лучших.
Бачите, як вони розхвилювались, коли деякі росіяни нарешті почали цікавитись політикою. Для Кремля це найстрашніше. Тому пропиті морди й почали погрожувати направо і наліво. А ми залюбки подивимось, як вони самі зменшують свою популяцію. Льотчика приземлили. У Воронежі вбили льотчика з позивним «Бєс», який воював проти України та викладав у місцевій військовій академії. Біс отримав під ребро. Військовий злочинець отримав 7 куль за кожний смертний гріх. Як справжній чорт. По расстрелу летчика с позывным «Бес» в Воронеже инфы мало. Закрыл собой троих детей. В тяжелом состоянии в больнице. Може, хтось хотів розстріляти дітей, і цей льотчик прилетів на ковре самольоті і безплатно покаже кіно. Ще невідомо, хто підстрелив цього фазана, але так буде з кожним окупантом. Навіть далеко на болотах вони не сховаються. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори.
Алло, Галочка, ти зараз помреш. В тимчасово окупованому Лисичанську росіяни так і не змогли налагодити мобільний зв'язок, бо це ж новітні технології. Тому вони просто встановили таксофони в місті. Багато моїх глядачів навіть можуть і не знати, що це таке. Коротше, це телефон, яким в останній раз користувались 30 років тому. І в ньому немає жодної камери. Музичка дуже оптимістична. Оголошення на стіні, таксофон. Це ж реально збувається мрія тих, хто слухає пісню «Хочу назад в СССР». Залетаешь на главпочтамт. Сколько в Саратов телеграмму на 10 слов? Валя, Игорь, люблю, СНГ, Андрей, ТЧК. Таксофон. Так, ну хочеться поговорити всім. Ну, я думаю, люди, які чекали в Лисичанську на Росію, дуже зраділи. Бо це незручна херня, ходиш, блін, бездротовий в кишені, його постійно заряджати треба, постійно щось він дзвонить, смски ці рекламні приходять. То прийшов собі по ділу, а та льокався, блін, і все, гуляй. Чекаю, коли окупанти встановлять ще семафори та сигнальні багаття для швидкої передачі інформації. Яндекс Кастрік. Росіяни буквально відмотують життя назад. Деградаційна федерація. Народний автомобіль. АвтоВАЗ почав випускати «Лада Веста» без подушок безпеки. Я навіть знаю, як вони це виправдали. Щоб люди не спали за кермом. <laughs> А взагалі, що є подушки безпеки в «Ладі», що немає, все одно тобі ній. Навіть якщо на трасі в неї хрущ вріжеться, навіть стоячи на парковці, вона небезпечна для життя, бо можна облюватися до смерті, дивлячись на неї. А на обід бімба. В Ростові 20 військових розпалили багаття під час обідньої перерви поряд із блоками боєприпасів. А є все ж таки недоліки, якщо набирати бомжів і зеків в армію, правда? Снаряд гранатомета РПГ-7 скотився в багаття і вибухнув. Я не можу собі це уявити, що була просто пірамідка зі снарядів, і люди такі: хочемо зігрітись, десь давайте розпалимо багаття. Ну, у нас же ж тут місця мало, тому десь біля снарядів буде в самий раз. На місці загинули 8 людей, ще 8 отримали поранення. Усі постраждалі та загиблі – це контрактники з Владивостока. Упс.
А що трапилось? Як пообідали? Смачно? Мені здається, що дуже. Похлібали ще й довбойоби. Мамо, мамо, а як загинув мій тато? Він був героєм? Синку, твій тато смажив РПГ. Боулінг не закінчиться ніколи. На Камчатці військовий офіцер РФ розігнався на своїй ластівці і в'їхав в натовп чмобіків, з якими він служить в одній частині. В результаті щонайменше 11 строковиків не зможуть воювати ще довго. Ну, насправді це відео – це жах кожного водія. Будь ласка, обережно за кермом. Особливо вночі, особливо взимку. Будь ласка. Страйк! Несить безкоштовне пиво. <laughs> Насправді офіцер врятував їм життя. Тепер їх не відправлять в Україну. А от офіцера, сподіваюсь, що відправлять, щоб він там, як шалений Макс, підчищав окупантів, яких ще не накрила наша артилерія. Така солодка смерть. Партія «Єдина Росія» відзвітувала, що подарувала родинам загиблих шоколадки. Це фантастична фотографія. Щоб ви розуміли, це не випадково якось там зробили 1000 кадрів і от один з них підібрали. Ні, вони прям спеціально саме так стали, саме таким чином розгорнули цю шоколадку. Спеціально між ними фотографії її загиблого сина, який чомусь виглядає як 15-річний. Може, вони вже 15-річних набирають, не знаю. В його погляді от вся ця батьківська мудрість і розуміння ситуації, а в її очах ця вдячність до держави за ту можливість поласувати трошки з чаєм, з мигдалем. Зараз гості підуть, вона заварить собі чайку. Даремно, що сама посидить без сина, але, в принципі, більше дістанеться. Цукерка за сина – це насправді сильно. Подарунки дрібнішають, шановні. Починали з лади, потім були дрова на зиму та пельмені. Тепер шоколадка. Що далі? Будуть давати свіжий випуск газети «Єдина Росія»? Напишіть в коментарях свій варіант. Fashion Week по-російськи. В Югрі пройшов фешн-концерт, присвячений дохлим окупантам. Їх матері та дружини наряджались в щось незрозуміле, висловлюючи таким чином пам'ять про своїх злочинців.
Впевнений, що більшість цих жінок була засмучена тим, що ніхто їм не подарував дрова на зиму, або мішок з гречкою, або хоча б шоколадку. А взагалі дуже символічно, що одяг нагадує пакети, так би мовити, частинку чоловіка на себе одягла. Subway Surfer. В Мордовії чмобік приїхав у відпустку з війни і почав святкувати прямо в вагоні. А коли виходив на перон, не зміг побороти силу тяжіння. Відео, як це трапилось, ми не можемо показати на Ютубі, тому дивіться в нашому телеграм-каналі. Посилання під відео. Прикол, якщо у нього в рюкзаку була крадена мікрохвильовка, яка його і вбила. Її тягнуло назад в потяг, щоб повернутись додому в Україну. Ні, реально, горілка – це офіцер СБУ. Країна без яєць. На Росії раптово стався дефіцит курячих яєць. Причому він набув такого масштабу, що люди стоять в чергах з ночі, а на руки видають не більше двох десятків.
Очередь не закончилась. Вот она идет аж туда, туда, туда. Даже не знаю, где конец. Ну вот где-то там.
Яєчки, ням-ням, наберуть десяточок. Це може в Росії в гості, коли йдеш, вже береш не тортик з собою, а там 4 яйця. А дядя Игорь придет, мам, может, он возьмет нам немного яиц. Мам, а сваришь яйца нам на день рождения? <laughs>
Вот, короче, вторая очередь. Закончилась. А очередь закончиться забыла.
Упс, а що трапилось? Невже збулася мрія ватників і вони повернулись до СРСР? Що наступним буде на болотах? Картки на молоко, майонез тільки на Новий рік і масові розстріли кожного дня. Герой-двічник. В Білгородській школі відкрили так звану парту героя. Ну, це звичайна парта, на якій намальована морда орка і розповідається, де воно подохло. І знаєте що? Вони навіть з цим не впорались. В тексті присутні граматичні помилки, які школярі не допустять. Бачите, ось ми підкреслили «Бичил смертельно ранен», ну це ще ладно, ну умовно просто не перечитали і помилково натиснули на клавішу. Але Федерації <laughs> Російської Федерації. Звідки в неї стільки медалей? І що це за медалі? Просто подивіться, вона косплеїть Брежнєва. Все, що мене турбує, коли я бачу такі парти, це як швидко біля обличчя героя буде написано «лох», а в роті стирчатиме прутень. <laughs> Я думаю, 3, 2, 1 після від'їзду цієї комісії.
Хабаровськ – це Україна. На Росії триває ідіократія. В Хабаровську в дитячому садку дітям роздали грамоти з надрукованим українським гербом на ньому. Упс! А що трапилось? Директриса дитячого садка скучила за нарами. Чи знов спецоперація СБУ? Принаймні у дітей тепер є хоч щось світле у житті.
Встречу в соревнованиях
Тут насправді багато питань. По-перше, діти вдягнені в форму ОУН-УПА.
по пионерболу среди команд дошкольного возраста Андреев Афанасий. Где?
А конкурс називався «Москаляку на гіляку». <laughs> То не скаче, то москаль. Оці діти краще скакали. Ну і наостанок. Вітаємо з посадою, друже. В Польщі обрали нового прем'єр-міністра Дональда Туска. Він одразу заявив, що його уряд буде вимагати повної мобілізації Заходу для допомоги Україні. За його словами, напад на Україну – це напад на всіх нас. Тільки вступив до посади, а вже базанув. І це інформація для тих, хто скиглить, що поляки щось не те там роблять. І втомились від нас. Це буде Україна, друзі. Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па!